У 1956 році геолог компанії Shell і професор Стенфордського університету спрогнозував, що світовий видобуток нафти досягне піку приблизно у 2000 році. Це стало величезним потрясінням у той час, коли нафта була рушійною силою левової частки економіки. Деякі люди побоювалися, що це означатиме глобальну фінансову кризу, а дехто очікував повний апокаліпсис. Відтоді прогнози про пік нафти з'являлися знову і знову. Проблеми з постачанням мали початися в 2011 році, а наслідки стати помітними в 2015 році. Але нічого цього не сталося. Уявні проблеми з постачанням, через які всі панікували, так і не виникли. То що ж сталося і чи варто хвилюватися, що нафта закінчиться? По-перше, погляд на це питання зараз зовсім інакше, ніж десятиліття тому, адже в нашому житті відбулися величезні зміни. На початку 2000-х ми навіть не уявляли собі життя без викопного палива. Про електромобілі майже не чули, тож припинення поставок нафти виглядало як екзистенціальна криза для планети. Зі зростанням обізнаності про зміну клімату набули популярності відновлювані джерела енергії, кількість зеленої енергії надзвичайно зросла. 14% нових автомобілів, проданих у світі у 2022 році, були електричними. Для порівняння, у 2020-му лише 5%. Навіть Сполучені Штати і Китай, два величезні забруднювачі, роблять значні інвестиції у зелені технології. А в 2023 році сталося дещо особливе. Якщо поглянути на інвестиції у відновлювані джерела енергії, то вони дуже стрімко зростали, зрівнявшись у 2022 році з інвестиціями у викопне паливо, а в 2023 році навіть перевищили їх.
When we're looking at renewable investments, clearly it's been very wide. In 2022, met that fossil fuel in 2023 far exceeded it, and clearly that gap is only set to widen.
І це надало страхам щодо кінця нафти нового значення. Якщо поглянути в минуле, скажімо, приблизно на період 15-20 років тому, то панувало занепокоєння, що постачання нафти досягне піку.
If you go back to, say, about 15 to 20 years back, there was a concern that oil supply is going to peak, we're going to run out of oil.
Тепер занепокоєння дещо інше, а саме, що ми досягнемо піку чи стагнації попиту на неї.
Now the concern is somewhat different, which is that we're going to hit a peak or a plateau in demand.
Це дійсно величезний зсув. У жовтні 2023 року Міжнародне енергетичне агентство опублікувало доповідь, в якій прогнозується кінець нафти та інших видів викопного палива. Тільки цього разу завершується пік попиту, а не пропозиції, і це, за прогнозами, настане у 2030 році. Високий попит і низька пропозиція означає високу ціну, низький попит і висока пропозиція означає низьку ціну. Керівники нафтових компаній у всьому світі обурилися через цей звіт, адже менший попит при такому ж обсязі пропозиції означатиме падіння цін на викопне паливо та менший прибуток для галузі. Це не означає, що ми більше не будемо використовувати викопне паливо, проте обґрунтовувати необхідність нових проєктів з викопним паливом стане набагато важче, адже наявних поставок викопного палива цілком достатньо. У нас не закінчується нафта і, ймовірно, не закінчиться.
We're not running out of oil, and we're probably not going to run out of oil. Based on the current reserves, we have about 40 years of oil.
Виходячи з нинішніх запасів, у нас нафти на майже 40 років.
І це ще без урахування всіх нових запланованих проєктів. Здебільшого це відбувається завдяки новітній технології під назвою гідравлічний розрив пласта або фрекінг. Це процес, який передбачає впорскування розчину води та хімікатів у гірську породу, створюючи тонни крихітних тріщин. Це дозволяє нафті й газу виходити і збиратися на поверхні. Фрекінг почав розвиватися у Сполучених Штатах на початку 2000-х років, і нині країна видобуває більше нафти на рік, ніж будь-яка інша країна світу.
Take Saudi Arabia or UAE or Kuwait.
Візьміть Саудівську Аравію, ОАЕ чи Кувейт. Нині вони справді через надлишок пропозицій на ринку виробляють набагато менше, ніж можуть виробляти.
And actually right now, because there's so much oversupply in the market, they are producing a lot less than what they can produce.
Отже, з одного боку може бути надлишок пропозиції нафти, а з іншого – стагнація попиту. Також інвестори відвертаються від викопного палива, але нафтові компанії звикли розширюватися і роблять ставку на зростання попиту.
Data suggested that all companies, I think except maybe BP, were increasing their oil production.
Дані свідчать про те, що всі компанії, за винятком, можливо, BP, збільшують видобуток нафти.
Total Energies stated it was forecasting to spend 25% of its capex for 2022 in renewables and electricity.
Total Energy заявила, що планувала витратити 25% своїх інвестицій у 2022-му на відновлювальні джерела енергії. Але якщо глянути на те, що саме містить цей інвестиційний пакет, то там також є газові установки.
But when you look at what that includes, it also includes some kind of gas-fired power.
Тож може здатися, що енергоконцерни переходять на відновлювані джерела енергії, але насправді вони все ще роблять ставку на викопне паливо.
The business operations aren't changing particularly or at the pace needed.
Бізнес-операції не змінюються особливо. Концерни також лобіюють проти політики, яка форсує екологічні зміни, але в той же час просувають оцей публічний наратив про те, що вони, мовляв, роблять все можливе.
They're also lobbying against policies that would force that change or bring it about quicker, but at the same time promoting this very public narrative that they are doing all they can.
Державні нафтові компанії, як російська «Роснефть» і саудівська «Арамко», також роблять ставку на майбутні прибутки від викопного палива, хоча проєкти, затверджені зараз, можуть ніколи не стати прибутковими. На розбудову інфраструктури та підготовку до буріння на нових ділянках потрібні роки. У фінансовому плані це може стати застряглими активами.
For some countries, 30 to 40% of the entire fiscal budget can be at risk as the transition unfolds, oil prices fall.
У деяких країнах від 30 до 40% всього бюджету може опинитися під загрозою через зміни в енергетичній політиці або падіння цін на нафту.
That's going to have a massive impact on the economies of these countries and crucially on living standards of those in these countries.
Це матиме величезний вплив на економіку цих країн. І це може безпосередньо вдарити по окремих категоріях громадян. Багато пенсійних фондів по всьому світу інвестують у нафту і газ. Якщо ці фонди зазнають краху, мільйони людей можуть опинитися у фінансовій скруті на старості. Тож, здається, інвестиції у відновлювані джерела енергії були б розумним фінансовим рішенням. Вони дешевші і існує менший ризик того, що в майбутньому нові проєкти можуть виявитися неприбутковими.
So all of that is going to help us move away from oil, but it's not going to be overnight.
Усе це допоможе нам відійти від нафти, але це не станеться за одну ніч. Тому що, за всіма прогнозами, нам ще якийсь час буде потрібне викопне паливо. Його продовжуватимуть використовувати як резервне джерело енергії, коли вітер і сонце не працюють, або поки розширять видобуток ядерної енергетики, що теж займе якийсь час. Електротранспорт і зберігання зеленої енергії також потребують вдосконалення, щоб можна було повністю відмовитися від нафти і газу.